Друзі, Ford Fusion у нас гібридний двохлітровий бензиновий двигун в парі з гібридною установкою. Автомобіль у нас на зарядці, можна його заряджати. Це в нас плагін гібрид. На зарядці одної батареї можна проїжджати до 45 км. Комплектація у нас максимальна, титаніум. Попереду двойной стеклопакет, камера заднього огляду, парктроніки позаду. Є підігрів, є вентиляція сидінь, сліпі зони, утримання в полосі, все це є. Безключовий доступ на усіх дверцятах, електрорегулювання водійського сидіння, пам'ять, електрорегулювання пасажирського сидіння, стан бачите на своїх екранах. Стан пасажирського сидіння. Тут же йде наша шайба перемикання передач, електроручник, вибір режиму руху, помощь спуску з гори, підігрів, вентиляція сидінь, мультимедіа у нас штатна. Ну і автомобіль в цілому робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає, окрім давлення в шинах. Так, взагалі без ніяких нарікань. Повний мультируль у нас, датчик світла присутній, стан дверної карти також без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду нас багато місця, комфортний просторий салон. Великий у нас седан Д-класу, дуже комфортний, приємний. Рекомендую приїхати побачити самостійно. Місто Одеса, Грушевського 15А. Можна купити у лізинг, кредит, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.